Всім привіт! Хто не знає, мене звати Марічка і я веду канал про красу, лайфхаки і лайфстайл. Тож, поїхали! Сьогодні я вирішила таке вільне відео, я б сказала, зробити. Я буду сьогодні пробувати випробовувати на собі багато всяких макіяжів, робити їх, робити вам туторіали, бо деякі макіяжі я вже робила неодноразово, а деякі я буду вперше з вами пробувати, тому давайте поїхали. Тож, в мене вже є база, типу консилер на деяких місцях. І давайте приступимо до першого макіяжу. І цей макіяж буде стрілками. Я ще досі не можу зрозуміти, які мені стрілки підходять, але вони мені підходять, це головне. Тож, зараз в мене чомусь закінчується саме це чорнило, я не знаю, як це називається, на айлайнері на кінці. І неможливо зробити тонкі стрілки. Тому я беру невдачний айлайнер. Він, ну, має занадто грубий аплікатор, тому він мені не підходить. Тому я ось так от беру намочу. Я давно хотіла попробувати і пробую, і не можу зробити ось такі от стрілки, вони великі досить. І вони мені подобаються тим, що вони зламані, коли ти закриваєш очі, а коли відкриваєш, то вони просто ідеальні. Тому я їх попробую зробити. Ось так от, і коли ми закриваємо, воно не дуже рівно, але ось так красиво. І тепер це якусь таку треба ямочку зробити і з'єднати. Ось так. Зламана вона вийшла і там, і там, ну це таке. Ось з цього боку я хочу зробити таку не дуже видиму стрілку.
І для цього мені потрібно закрутити вії, тому що переважно я це роблю після макіяжу очей, коли я його оформлю. Але тут це важливо перед. Бачите, де вії будуть наші знаходитися. Важливо свої вії ось сюди от витягнути, бо з цієї останньої пари вій ми будемо формулювати саму стрілку. Але я хочу почати не з айлайнеру. І ви дивитеся, де оці от вії показують вам в який напрямок. І туди, і робите стрілку в тому напрямку. Це дуже класно виглядає, але я хочу додати чорного кольору. І я не знаю, чи додавати айлайнер, бо його не розітриш. Така просто чиста стрілка. Хто там плаче? Якась дитинка на дворі. Я це зробила на двох боках. Тут якось красивіше вийшло, тому що я якось так розташувала красиво. І наступне, що я хочу зробити, це вам зробити деякий туторіал на деякий макіяж очей, який є дуже красивим. І з ним потрібно, звичайно, що побавитися, але він реально класний, і його без стрілок, без айлайнеру загалом, загалом робиться, але це видовжує ваше око. Тому зараз я вам це покажу. Є два варіанти, як це зробити. Вам потрібно перше взяти ось такий от якийсь пензлик для тінів, взяти який хочете колір, але важливо, щоб він не був дуже таким легким, якого взагалі не видно. Я вчора робила фіолетовий такий макіяж, сьогодні я хочу такий персиковий попробувати. Такий. І просто робите ось так. Просто отут починаєте ось так і продовжуєте ось так. Ось такими рухами потрібно на... не мазюкати наші тіні. Принаймні, такої форми мають бути наші тіні. Я не знаю, як я маю згинатись просто, щоб див... побачити себе в тому дзеркалі.
Так, зараз взагалі нема ніякої в мене форми, не видно, де є, що, де що закінчується. Тому щоб цю форму показати, потрібно взяти якийсь такий от аплікатор свого коректора, консилера і показати цю форму. Так би ось цей от, от до цієї складочки, бачите, ми наносимо консилер. Ось так, і ось тут теж форму стрілочки показуємо, типу стрілочки. Ух. І це все розтушовуємо. Я раджу пальчиком. Якщо у вас нема дуже малесенького спонжа, то краще пальчиком, тому що спонж може все зруйнувати. І він забирає більше продукту. Ще мені подобається ось так от під бровами поправлювати. І далі деяка не обов'язкова part, частина цього макіяжу, це ось тут. І ось так от подвійна так би стрілка виходить у нас. І оскільки ці тіні не дуже є такі яскраві, то цього всього не дуже видно. Але з фіолетовими тінями все було більш видно, було якось типу як синяк, але чесно не дуже. Добре, я все-таки візьму такий темніший колір. Якийсь ось такий результат, якщо знизу наносити, робити типу подвійну стрілку. І тепер я зроблю з цього боку без цієї нижньої, типу подвійної стрілки. Потім, ем, щоб якось, якщо у вас все-таки якийсь такий дуже легкий колір, то або візьміть темніший, або якщо у вас нема темнішого, і так, і так потрібно намочити такий маленький пензлик, нанести цей колір, ось так от обводити нашу стрілку. І якщо ви хочете, розтушуйте трішки. Ось так ось якось цей макіяж виходить. Я не знаю, чому, по-перше, на камері не все видно. Видно так чітко. І, по-друге, цей колір все-таки він такий дуже легкий, тому не дуже так видно всі ці кордони, це все. Але класний результат, мені здається, мені дуже подобається такий вид макіяжу. Тепер дуже класний макіяж, це знову ж таки стрілки тінями. Можете будь-який вибрати колір тінів. Я хочу вибрати тепер рожевий. Зараз вам покажу, який колір.
Ось це. Перше я просто малюю як просту стрілку. Далі ви можете так і залишити. Це досить цікавий такий макіяж і класний. І далі я хочу зробити ось так от. Трішечки розтушую, тому що і темнішим кольором я хочу це, цю стрілку повторити. Ось так це виглядає. Це досить цікаво виглядає, але мені все-таки треба якось попрактикуватися. Я хочу це зробити якось більш красивіше. Зараз я трошечки попрацюю над цим. Ось так це виглядає наша перша стрілка. І тепер я хочу зробити таку саму стрілку, яку ми робили минулого разу, так, тими тінями, але тільки стрілку, тільки айлайнер. Kitana win, flawless victory. Не дуже, ну, таке сильно видно це. Ось так от. Мені дуже подобається. Тож далі я буду пробувати робити якісь макіяжі, які, я б сказала, для мене не дуже такі притаманні. Ось. І це саме макіяжі з дуже темними відтінками тінів. Бо я переважно роблю такі більш легкі макіяжі, так, з легкими відтінками, а дуже такі прям чорні я не дуже часто роблю. Перше це буде дуже коричневий такий макіяж. Тож перше, як базу, я нанесу свою туш. Я, до речі, без макіяжу взагалі, без консилеру, без нічого. Так, добре, це зараз не дуже адекватно виглядає. І воно фіксується дуже швидко. Я класну базу під тіні вибрала. Добре, доведеться це все змити. Я нанесу стільки на свої повіки коричневих тінь. Вау! Давайте трошки брови. Що це таке?
Я вмію малюватись просто. Що це таке? Чому я на брови вийшла так ненавмисно? Йой, мама рідна. Давайте з цього перетворимося на щось більш адекватніше. Так, це чомусь в житті красивіше виглядає набагато, ніж на камері. Реально, я вам кажу, але добре, зробимо, щоб на камері було красиво. Якось тут трішечки підправимо. В мене вже консилер змінив колір. Як якось так от, ніби я панда. Тож, мене завжди рятує блискучий колір, він якось все прикрашає. Добре, я б таке не носила, але це досить цікавий макіяж. Тут я зроблю повністю чорний макіяж. Типу щось такого. І перше, як я його почну, я почну з тіктоківського лайфхаку. Тож, я думаю, що це ви вже бачили. Потрібно нанос, нанести на слизову чорний олівець. По-перше, подивіться, як я з ним виглядаю. Не дуже адекватно. І тепер ось так от просто потерти. А воно що... Добре, нічого. Зробимо цей ефект самостійно. І стрілочку зробити, я думаю, потрібно. Якось ось так от. <laughs> Я не знаю. Мені не підходять, мені здається, такі макіяжі. Давайте я попробую зробити. Типу, тут таке, типу, емо е, макіяж. І ось з цього боку буде більш таке, більш мого стилю. Дуже швидко я це закінчила. Ось так це виглядає. Це якесь ніби більш опущене око, ну це інакше. Є різниця, правда, в оках? Ні, воно все-таки якесь збільшене. Коротше, ось таке от буде закінчення для цього відео. Я надіюсь, що воно вам сподобалось. Я надіюсь, що ви щось дізналися з цього відео, якісь туторіали на макіяж. І я з вами буду прощатись. Бувайте!